Доброго дня, любі діти! Діти, як називається країна, в якій ми живемо? Україна. Україна – це наша батьківщина. Край, де ми народилися, живемо, де жили наші предки. А чим багата наша країна? Славиться хлібом, пшеницею. Тут шумлять ліси та радіючі степи. А як називається народ, який тут живе? Українці. Україна славиться людьми, народними умільцями, майстрами. Гончарі – це люди, що виготовляють посуд з глини. Різьбярами – це майстри, які вирізають різні вироби з дерева. Вишивальницями – людьми, які вишивають. Вишивання одягу – це давня традиція нашого народу. Які ж візерунки бувають на одязі? Це різні квіти, листочки, калина, птахи, геометричні фігури. Вишита сорочка – це як святиня, оберіг, що символізує здоров'я, красу та силу роду. Чим вишивають сорочки-вишиванки? Різнокольоровими нитками. Кожен колір має свою мову. Червоний колір означає символ любові і щирості. Синій колір – символ неба, сили і здоров'я. Жовтий колір – символ сонця і хліба. Зелений – символ життя рослинного світу. Зараз пограємо у гру «Добери слова лагідними». Сорочка, сорочечка, дівчина, дівчинка, хлопець, хлопчик, вишиванка, вишиваночка, українка, україночка, квітка, квіточка, танець, таночок, нитка, ниточка. Молодці малята! Отже, в Україні в цьому році День вишиванки відзначають п'ятнадцятого травня. Наш народ подарував світові неповторну українську вишивку, за якою нас упізнають в різних куточках світу. Вишиванка – символ України, кожної великої країни, нашої історії та мови. Залюбки вдягаємо її знову. Дякую вам, малята, за увагу. До побачення!